Да, ну от в цьому році, та й в минулому році виникали питання, вони виникають в населених пунктах, там, де примикають до населених пунктів поля, не зрозуміло, що є, а там особливо де соціальні об'єкти або школи, або житлові будинки, то ми просто робимо двісті, ну, до трьохсот метрів, да?
Колодці, да. Ну, просто мало хто таке.
Петрович?
Да.
До трьохсот метрів, да? Ми робимо зону
Да, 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 да.
і, і, і не використовуємо там гербіциди, не використовуємо гербіциди, внесення гербіцидів, інсектицидів, намагаємося це зробити, будемо так казати, без втручання цих препаратів. Населення це сприймається нормально, а для, для підприємства це зрозуміло, що додаткові витрати. Але завдяки е, обробітку механічному, або навіть інколи підключаємо і людські ресурси, ну, люди з розумінням ставляться до цього, і якби ми, ми їх розуміємо, і вони розуміють нас. Ну, стараємося все-таки працювати, щоб на перспективу, стараємося спілкуватися з людьми, як то кажуть, не відвертатися від їхніх проблем, тому що ми розуміємо, що якщо не буде села, не буде взагалі далі кому і працювати.